Слава Ісусу Христу, браття, сестри! Він достойний слави, наш Господь Ісус. Ви знаєте, тільки що благословляли дітей. І одного разу почув таку думку. Ми часто виховуємо дітей і хочемо, щоб вони були кращі. Але один чоловік сказав, каже, хочеш змінити дітей, змінюй себе. Бо вони все одно будуть такими, як ти. Бо вони дивляться на нас, як ми живемо, як поступаємо, і що беруть приклад з нас. І ми бачимо, напевно, кожен з нас це помічав з опиту життя, що діти, вони похожі на батьків. Особливо в молодому віці вони дуже дивляться на нас, як ми поступаємо, як чинимо. І тому моє побажання, знаєте, щоб ми самі змінювали себе в домах своїх. І діти, будучи бачити, як ми себе ведемо, вони, будучи, забігаючи наперед, ми будемо мати якусь владу певну над ними, розумієте? Бо вони будуть бачити так, як ми діємо, поступаємо, і це правда, що вони не розходяться слова з нашими поступками. Я хочу зачитати Слово Боже, це буде Євангелія від Святого Марка, перша глава, це буде 21 вірш. «І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшов він у синагогу і навчати зачав». Каже, негайно в суботу війшов і в синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники, і фарисеї, каже. Навчав він їх як можновладний. В російському перекладі каже, як власть имеющий. Як власть имеющий. Ви знаєте, ми всі знаємо, що Ісус Христос, жив на цій землі, Він прожив життя своє у тих 30 років перед тим, як Він прийняв святе повір'я одне хрещення і зійшов на нього Дух Святий, Він прожив його як людина 30 років. Він його проживав як людина. І чому він може знати немочі наші, трудності, переживання і співчувати нам? Він знає. Але <clears throat> каже Ісус, навчіться від мене. Бо, каже, начальник і виконавець віри, ми знаємо, це Він. Нам є, слава Богу, від кого навчитися. Від Ісуса Христа. І Він каже, навчіться від мене. Але питання, <clears throat> сьогодні хочу говорити про таку тему, набути владу своїм життям.
Звичайно, коли ми увірували і стали синов'ями і дочками в Ісусі Христі, нам сказав, ви стали синов'ями і маєте владу. Але ми знаємо, що кожну владу можна втратити. Можна втратити, правда? І з книги життя може вичеркнути твоє ім'я. І ви знаєте, приклад для нас є Ісус Христос, Він каже, Він прожив своє життя 30 років, розумієте, так, що люди кругом, бачачи, як Він живе, Він був серед людей, вони не мали відваги щось йому сказати, що він робить не так. Бо він своє життя проводив гарно і приємно для Бога. І ви знаєте, він, я вбачаю в цьому, що він набув оцю владу говорити людям Слово Боже своїм життям. Ми можемо набути, правда? Можемо втратити, яке наше життя і як ми ходимо перед Богом. Але набути цю владу, розумієте, набути. Тобто я живу і пильную, як я живу, як я ходжу перед Богом. Я пам'ятаю, ми увірували, і нам сказали, і навчали нас ходити проповідувати Євангеліє. Ми ходили там в нарко, під містом, служили словом, як могли, вчилися якби цьому. І я роздумував над деякими речами, і один брат теж так підтвердив, каже, ти знаєш, Саша, от хочеться вже жити так, трошки не напрягаючись. От жити, знаєте, якби слово розтворилося в тобі, і ти вже чиниш деякі речі з легкістю. Тобто ти йдеш служити на наркодиспансер чи там під міст, якби служити людям, і взагалі, де б ми не знаходились, знаєте, ми прикладали зусилля якісь. Нам не завжди хотілося. Ми розуміємо, да? Нам не завжди хотілося щось робити, але ми мали прикладати зусилля йти. І він каже, от було б здорово, знаєш, що вже от ти робиш це, і ти просто за це не задумуєшся, це єство твоє. Ти вже живеш цим, ти не думаєш, от інколи вже поначалу, коли так само в зібрання йшли, і важко було перші рази, десь ти привчав себе там. Але з часом ти вже навіть не задумуєшся, правда? Ти просто йдеш в зібрання. Це для тебе як добрий день, це нормальні речі. І дивіться, ми бачимо, що Ісус Христос, набуваючи цю владу своїм життям, правильним життям, і ми, коли живемо правильним життям, я помічаю по собі, коли я чую відвагу в серці, то я можу говорити людині Слово Боже. Тому що я знаю, що за мною немає речей, які я роблю неправильно. Бо коли я навіть можу говорити Слово Боже, я відчуваю, що серце Або совість, або дух може судити. Говорить, ну ти ж кажеш, не кради. А сам крадеш, кажеш, не обманюй. Людину вчиш, а сам десь обманюєш. Розумієте, да? Тобто Ісус життям <clears throat> набув цю владу, я це так вбачаю. Він прожив це як людина, як ми з вами, і я. І я вбачаю, де б ми Бог поселив кожного з нас. У нас є, ми живемо, ходимо на роботи, маємо своїх сусідів. І питання, навіть в маршрутці, де я їду, де я ходжу, з ким я спілкуюся. Я думаю, ви вже всі, кожен з нас <clears throat> підмічав таку річ, що цей світ наблюдає за нами. Інколи нам здається, що це не так, але я не раз зауважував в житті, що вони дуже наблюдають за нами. Як ми поводимо. Даже один казав, даже як я мусор виношу, як я його викидаю. Розумієте? Вони наблюдають за нами, за нашими вчинками і нашою поведінкою. Наша поведінка. Хочу зачитати одні слова. Це Матвія, Нагорна проповідь Ісуса Христа, 5 глава. Брат пастор <clears throat> зачитував деякі слова. Це буде 5 глава, 13 вірш. «Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалять світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно у всім домі». Каже Господь до Каїна, коли ти добре робиш, каже, то ти підійми обличчя своє. Коли Господь запалив наш цей огонь, розумієте, і коли я знаю, що щось роблю, то що? То хочеться сховатися, сісти на останній лавці, щоб ніхто тебе не бачив, бо десь чиниш щось не так. Але коли я чиню правильно, то що? Каже, в мене виходить відвага приступати до престолу благодаті. Получається, правда? Ми маємо цю відвагу, получаємо цю владу говорити і звіщати Слово Боже людям. Каже, ви сіль землі. Часто чув, ви також чули це місце з Писання, але хочеться пару свіжих, якби таких теж думок дати. Каже, сіль землі. Ми всі прийшли, увірували і покаялися, але питання, як ми ходимо перед Богом?
Коли ми ходимо перед Богом, розумієте, нам не сильно ми дуже переживаємо за те, як ходимо перед людьми. Бо якщо ходимо перед Богом, ми, знаєте, правильно стаємо ходити перед людьми. Ми преображаємося якби в образ Христа. І каже, ви сіль землі. І сіль землі заключається, соль, каже, вона, коли втрачає свою владу, втратить сіль і звітріє, вивітриться. Вона що? Викидається геть. І буде потоптана цим світом, людьми цього світу. Вони посміються. Ми не раз бачили людей, які старались, намагалися йти за Господом, але не маючи влади, сили, потеряючи її своїми, знаєте, поступками і ділами, вони втрачали її. І що? Люди сміялися з таких людей. О, каже, да, вчора був безбожник, грішник, сьогодні прийшов до Бога, але опять вертається в те життя. Знову чинить так, як робив раніше. Але я помітив, коли я прийшов до Ісуса Христа, мені, щоб свідчити своїм друзям, понадобився час. Набути владу мені понадобився час, щоб я навчився себе правильно поводити. Де б я не був. Я навчався цьому. Кожен з нас, я думаю, навчається не час, ми чуємо тут Слово Боже, що ми приходимо і навчаємося. І мені інколи здається, як добре, що ми навчаємося, бо тоді не страшно помолитися. Знаєте, ми помиляємося ми всі. Але щоб свідчити своїм друзям Слово Боже, вони то знали, які я є. І вони скажуть, як так, Саша, ти ж вчора безбожник, грішник, знаючи твоє життя, і тут ти покаявся, увірив, став сином Божим, прийняв цю владу, я то знаю, ви знаєте, вони цього не розуміють, і я їм буду свідчити Євангеліє. Важко їм буде прийняти це. Вони хочуть, сьогодні було зауважено, люди цього, вони хочуть побачити, чи справді так, чи змінився ти, чи твоє життя свідчить про те, чи маєш ти цю владу і сіль, набуваєш ти цих друзів, приобретаєш своїм життям. Бо прийти і поговорити, покайся і так далі, це можна. Але приобрести, Ісус приобретав своїм життям, своїми повадками, вчинками 30 років. Він приобретав, і вони дивували, сказали, хіба, каже, він же ж не син Йосипів і Марії? Хіба, каже, він не син Йосипів і Марії? Як кажуть, знаєте, людина вчора покаялася, образно увірувала, і всі дивуються. А ви дивіться, життя помінялось в людини. Вже по-другому житті живе, не п'є, не курить, не обманює, живе образним життям. І люди ще так скептично дивляться. Но буває, проходить час, Проходить час, ти, набуваючи своїм життям, правильним життям, розумієте, каже, блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні миротворці. Буває так, що ми можемо бути синов'ями, але де б ми не оказалися, знаєте, ми можемо не бути миротворцями. Ми можемо доказувати завжди свою правоту. Розумієте? А я одного разу почувши це, думаю, ох ти, тобто блаженні миротворці, тобто, оказується, де я не окажусь, там має бути мир, я творець миру, я творець миру. Там, на тій площадці, де, може, я щось не ділю з кимось, я можу казати, хай він іде, хай він примиряється. Ні, я маю бути творцем миру. Від мене має сходити цей мир. Розумієте? Я, це слово творці миру. Ми творимо цей мир. Як ніхто. Ми можемо творити. Він має ісходити із мене. Хіба ми відчекаємося від цього світу, від якої людини? Навряд ли. Але від себе я маю змінювати себе і преображатися в образ Христа. І ви знаєте, проходивши час, я помітив, що от своїм друзям я не сразу міг свідчити Слово Боже. Бо вони знали мене, як я їм прийду. Але пройшов час. І я помітив, що вони ждали, от завтра Саша опять почне, опять буде жити тим життям і так далі. Люди десь хочуть ждуть, вони не можуть так, як ми, перемагати. І вони десь ждуть, аби ти спотикнувся, аби ти... І сказала, ай, ай. Знаєте. Але я замітив, що мої друзі, ще з життя, вони прислухатися стали. Зараз. Я не хвалюсь собою, браття. Це приємно бачити славу Божу в своєму житті, і кожен хай в нас бачить, що ми преображаємося. І це радує, правда, коли вони бачили твоє життя, а сьогодні дзвонить до тебе прораб той, в якого ти працював, він знав твоє життя, каже, Саша, поговори з моїм сином, пропадає син. Я навіть не знаю, що й сказати, аж таке, знаєте, розчарував. Не знаю, що й сказати. Поговори з моїм сином, бо мій син пропадає. Я впевнений в тому, що вони теж десь мали насмішки наді мною і так далі. Але життя і час показало, вони побачили щось. Вони щось зрозуміли, що, тобто, не то, що Саша говорив, ай з понеділка, ай з понеділка кожен раз. А тут я прийшов до Христа, і тут нема вже кожного понеділка. Ти взявся і пішов, взявся цей плуг і пішов. Поговори, каже, з моїм сином, вбачають в нас, якби, знаєте, допомогу, допомогти своїм рідним хоч. Ми то розуміємо, що не ми, а сила Божа, яка в нас діє. Сила Божа Його, Господа нашого Ісуса Христа. І ми перемагаємо силою Його. Але, каже, коли сіль втрачає силу, і людина побачить це, бачить це.
Коли ми втрачаємо цю силу, вони викидаються і буде потоптана людьми, висміють тебе. Браття, сестри, щоб ми дійшли до кінця. Ми були переможцями, щоб світ цей не посміявся над нами, нашими дітьми, а ми були переможцями. Коли друг дзвонить мені і каже: Саня, я знаю, що ти... Він так скромно, Божа дитина, якось так говорить, каже, бо я бачу, каже, ну, твоє життя помінялося. І я відчуваю внутрі, пройшов час, 7 років, я відчуваю, от зараз я маю владу йому говорити Євангелію. Я маю владу. Я йому кажу, почекай. І я йому кажу Євангелію. І я відчуваю, що я маю владу. Чим? Набувши своїм життям, поводженням своїм. Ісус Христос набув кожного з нас чим? Своїм життям, поводженням, вчинками своїми. Бо ми побачили, що ми не такі, якби, бездоганні, але Він нас приобрел. І ми маємо вчитися від Нього, каже, навчіться від мене. І ми маємо своїм життям приобретати також інших людей. Там, де ми живемо, де нас Господь поставив. Ми можемо приобретати. І світло, каже, сьогодні було зачитано, не тільки для діток зачитано це було слово сьогодні. Ви світло для світу, але й для нас. Наскільки Слово Боже актуальне. І дітям може звучати, і нам старшим. Але ми маємо преображатися в образ нашого Господа Ісуса Христа. І каже, влада Христа заключалася у Його послуху закону і виконанню Його. Слова, діла і вчинки Його відповідали. І ми маємо, браття, іти на цій дорозі життя, змінюватися, бачити, приближатися до Господа. Господь буде відкривати наші, якби, знаєте, прогріхи, недопрацювання над нами. Бо каже, той, хто у вас начав це добре діло, довершить його. Добре діло хтось в нас начав його. І ви знаєте, і кажуть люди, от дивуються, як ви так живете? Як ви так живете? Ми інші. Кажуть, ми не інші. Ми інші. Ми по-другому мислимо, розмірковуємо по-другому. Бо в нас Євангелія, Слово Боже, ми навчаємося його кожен день. І дивлячись на кожен, на наше життя, на своє, тільки в парі, і дивлячись на Христа, на начальника, каже, і виконавця віри. Якщо наш зір буде на нього, ми будемо змінюватися. І ми будемо, браті, цими миротворцями на цій площадці і з тим сусідом. Розумієте? Ми покажемо йому світло.
Цим світлом з часом ми приобретемо його і скажемо їм Євангеліє Ісуса Христа. Тому давайте помолимося, хай Господь допоможе нам жити так, як Він навчає. Ми помиляємося, але слава Богу, що Він нас навчає. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти нас благословив.